Наш глядач і підписник попросив це відео зняти. Суть у цьому. При робочому інверторі вирішив він е, продути його, так сказати, пилючку почистити. І що сталося? Ми вже його попередньо трошки оглянули. Дивіться, по батарейках. Ну, по, по часті низу. Батарейки пробиті, є контакт і пробитий, пробиті транзистори по синусу, по виходу. Два пробиті, ну, під заміну підуть чотири. Отже, питання, що буде, якщо продути працюючий інвертор, вже не стоїть, і наші глядачі і підписники, будь ласка, так не робіть. На робочому інверторі це призводить до виходу інвертора з ладу. Це така попередня міні-діагностика. Ми ще розберемо, побачимо, що ж там знизу, чи пригоріло, чи не пригоріло, наскільки пригоріло. І потім вже порахуємо ремонт і його узгодимо. А на цьому все. Поки все. Пока-пока.